В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Монако збирається Європейська мовна спілка, на якій з'являється ідея створення музичного конкурсу, який би об'єднав країни, які все ще відбудовуються після Другої світової війни і який можна було би транслювати в прямому ефірі по всій Європі. Ця ідея була не з простих, адже супутникового телебачення ще не існувало. Й мережі Євробачення прийшлося користуватися наземною мікрохвильовою мережою. Та все ж через рік в місті Лугано, Швейцарія, проходить перший пісенний конкурс Євробачення, участь в якому беруть чотирнадцять учасників з семи країн. Так, на перше Євробачення країни виставляли по два учасники. Транслюють конкурс на десять країн. Перемогу в першому Євробаченні отримує швейцарка Ліс Асія. Про неї розповімо якось іншим разом. А сьогодні згадаємо визначних учасників та переможців конкурсу. Зірок, чия слава безпосередньо пов'язана з Євробаченням, виконавців, безрозривно зв'язаних з цим пісенним конкурсом. Або ж просто всесвітньо відомих зірок, що в якийсь період своєї і так вже успішної, багатої кар'єри брали участь на такому цікавому і багатому історією Євробаченні. Поїхали! А доки ми не перейшли до найцікавішого, підписуйтесь на наші YouTube, Telegram та TikTok канали, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми поїхали. Почнемо, мабуть, з найвідомішого переможця Євробачення – шведський поп-гурт «Абба».
Waterloo, I was defeated, you won the war.
Агнета Фельтскуг, Бьорн Ульвеус, Бенні Андерсон та Анні Фрід Лінгстад були суперпопулярними сольними виконавцями в себе на батьківщині наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих. Та в тисяча дев'ятсот сімдесятому році вони разом збираються для запису шоу на телебачення і після її успіху вже пробують співати разом. Четвірка стає популярною у Швеції і в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на Мелоді Фестивалем тисяча дев'ятсот сімдесят три, це назва шведського відбору на Євробачення, із піснею «Ring Ring» займає третє місце. Тоді гурт ще виступає під назвою Бьорн та Бенні, Агнетта та Анна Фрід. Пізніше ця назва здалася занадто довгою, і гурт провів у місцевій газеті конкурс на нову назву. І, обійшовши такі варіанти, як Баба і Алібаба, переміг варіант Абба. Проте із цією назвою було все не так просто. Абба – це популярна у Швеції компанія з переробки морепродуктів, тож членам гурту прийшлося просити дозволу у компанії, щоб взяти назву. Компанія погодила назву, проте попросила, щоб за назву не було соромно. Здається, вийшло не соромно. Далі ви, напевно, і без нас знаєте. Хіт Ватерлоу, перемога на конкурсі в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Брайтоні, понад триста вісімдесят мільйонів проданих записів за кар'єру. Продовжимо ще однією перемогою Швеції Лорін.
Euphoria, An everlasting piece of
Її історія дещо схожа на попередню. Популярність вона отримала ще в дві тисячі четвертому році, коли зайняла четверте місце на шоу «Шведський ідол». Була співачкою місцевого масштабу, в дві тисячі одинадцятому році не змогла пробитись крізь сита шведського відбору Мелоді Фестивален, а в дванадцятому з хітом «Юфорія» виграла Євробачення, стала всесвітньо відомою, деякі її сингли досягли перших місць, наприклад, в чартах Великобританії. А через одинадцять років вирішила повернутись, купити пісню у Мікі Ньютон, жартую, і знову виграти Євробачення.
No, I don't care about the more, 'cause all I want is to be loved.
Повторивши досягнення Джонні Логана, який тріумфував у тисяча дев'ятсот вісімдесятому і тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році відповідно. Другого разу Лорін, як і Абба, виграла у Великобританії. Проте, крім своєї музичної кар'єри, Лорін Зінеб Нора Тальяуї, співачка має мароккансько-берберське походження і є вихідцею з ліберально-мусульманської сім'ї. І відома вона ще своєю політичною активністю. Так, на Євробаченні дві тисячі дванадцятого року, що проходило у Баку, співачка єдиною серед конкурсантів зустрілася з місцевими правозахисниками, а пізніше заявила журналістам, що права людини в Азербайджані порушуються щодня. Про такі речі не можна мовчати. А виступаючи в тому ж дві тисячі дванадцятому році в Білорусі, зустрілася з дружиною політв'язня Алеся Бяляцького. Так, це той, що в дві тисячі двадцять другому році отримав Нобелівську премію світу. В дві тисячі тринадцятому вона була послом шведського комітету в Афганістані та відвідала Кабул. А через рік зустрілася ще з одним лауреатом Нобелівської премії миру, пакистанською активісткою Малалою Юсуфзай. А в березні дві тисячі двадцять другого року виступила на
Sverige samlas och hjälper.
шведському благодійному концерті для збору коштів для України.
Parla, la gente purtroppo parla, non sa di che cosa parla.
Даміано Давід, Вікторія Де Анджеліс та Томас Раджі познайомилися ще в середній школі. Пізніше до них приєднався Ітан Торкіо. Спочатку гурт грав кавери відомих виконавців просто на вулицях Риму. Цим, напевно, можна пояснити велику кількість каверів, що виконує гурт Måneskin. Ну а після кар'єри вуличних музикантів у них все йде по вже знайомому маршруту. Участь в телешоу X-Factor, де вони займають у дві тисячі сімнадцятому році друге місце, і слава виконавця італійського масштабу. Ну а потім фестиваль в Сан-Ремо, вигравши який гурт потрапляє на Євробачення і виграє його. Всесвітня слава, завіса. Трохи зупинимося і розповімо вам про фестиваль Сан-Ремо. Можна подумати про те, що він це аналог шведського Мелоді Фестивалю. Національний фестиваль створений для того, щоб відбирати виконавців на Євробачення. Проте трохи не так. Фестиваль з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Тобто за п'ять років до самого Євробачення. І саме Санремський фестиваль став натхненням для творців конкурсу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року фестиваль виконував функції відбору на Євробачення, проте тільки до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по дві тисячі десятий лише зрідка переможці їхали на Євробачення. А в ті часи переможцями були Адріано Челентано, Альбано і Раміна Павер, Рікі Еповері, Ерос Рамазотті та Тото Кутуньо. Останній, щоправда, на Євробачення їздив і виграв, проте не в рік тріумфу в Сан-Ремо. А вже з дві тисячі одинадцятого року переможці з Сан-Ремо стабільно відправляються на Євробачення. Звичайно, якщо не рахувати переможця дві тисячі двадцятого року Діодато, який не поїхав на конкурс дві тисячі двадцятого із-за епідемії ковід дев'ятнадцять. Жінка, що володіє справді золотим унікальним голосом, виконавиця однієї з найвідоміших пісень усіх часів, неймовірна Селін Діон. Так, вона теж починала свою кар'єру з цього пісенного конкурсу. Селін представляла Швейцарію в ірландському Дубліні навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Чому Швейцарію? Адже всім відомо, що Селін являється однією з найвідоміших канадійок. Діло у тому, що у той час правила передбачали, що учасник не обов'язково повинен бути громадянином країни, яку він представляє. Тому і двадцятирічній, майже нікому невідомій франко-канадці було запропоновано представляти саме Швейцарію. Вдягнувшись у кумедну пишну спідницю і якийсь дивний білий піджак, ох уж ці вісімдесяті, майбутня зірка виконала пісню під дуже промовистою франкомовною назвою. І вдалося їй це просто неймовірно. З відривом в один бал Селін Діон перемогла на конкурсі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Справді професійний і вражаючий перформанс. Не дивно, що цю двадцятирічну дівчину в майбутньому чекає всесвітня слава та визнання. Я не згадав одну маленьку, але неймовірно важливу деталь. На цьому ж конкурсі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого Люксембург представляла ще одна видатна особистість. Найуспішніша бельгійська співачка усіх часів Лара Фабіан. Так, в далекому вісімдесят восьмому на одному конкурсі зіткнулися дві такі видатні особистості. Тоді ще юна вісімнадцятирічна співачка виступила з піснею «Люксембург», мабуть, з тієї ж причини, що і Швейцарія у Діон. Пісня, на мою суб'єктивну власну думку, пройшла доволі погану перевірку часом, і зараз її слухати доволі складно. Але талант самої виконавиці вже тоді яскраво засяяв у всій своїй красі. Неймовірний вокальний контроль та впевненість на сцені. Продовжимо тему світових зірок на Євробаченні, виступи яких ніхто не пам'ятає. В В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році двадцятирічний Хуліо Іглесіас потрапляє до автомобільної катастрофи. На той момент він був воротарем резервної команди мадридського Реала і подавав надії потрапити в першу команду. Проте травма поставила хрест на кар'єрі футболіста, і молодий Хуліо став активно займатися музикою і через п'ять років переміг на фестивалі пісні «Бенідорм», популярний свого часу в іспаномовних країнах відповідник італійського Санремо. А через два роки опиняється в Амстердамі на Євробаченні, де з доволі гарною піснею «Гвендолін» під акомпанемент симфонічного оркестру займає четверте місце.
Como buscan las olas la orilla del mar.
А потім всесвітня слава, триста мільйонів проданих дисків, записи пісень чотирнадцятьма світовими мовами, понад п'ять тисяч концертів вживу у більш ніж шестистах містах по всьому світу. Погодьтесь, за цим усім четверте місце на Євробаченні вже мало кого цікавить. Наступна наша героїня є найменш відомою не тільки для українців, а й в цілому для європейської публіки. Але можу запевнити, що ця співачка та акторка є однією з найвідоміших фігур своєї епохи. Зігравши одну з головних ролей в синонимі сімдесятих художньому фільмі «Бріолін» разом з Джоном Траволтою, пані Ньютон Джон справила неймовірний вплив на американську і згодом світову медіакультуру. Молода співачка представляла на конкурсі Велику Британію в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з піснею «Long Live Love» і зайняла на ньому четверте місце, програвши, наприклад, Аббі. Проте сама конкурсантка відгукувалася про виступ доволі прохолодно, бо, за її словами, їй зовсім не сподобалася пісня, бо ж вибір робила британська публіка з шести пісень, запропонованих виконавицею. Але знала б вона, що її чекає далі. Саме ці шість пісень увійшли до наступного альбому If You Love Me, Let Me Know, що просто розірвав усі світові чарти і став першим топ один в обоймі співачки і започаткував неймовірну кар'єру з десятків хітових синглів і альбомів. Виходить, що конкретно в цьому випадку Євробачення мало безпосередній вплив на всесвітній успіх виконавця. Ну і на кінець, не зовсім підходящий для сьогоднішньої теми випадок, але доволі цікавий і в своєму роді унікальний. Одна з найвідоміших співачок сімдесятих та вісімдесятих – неповторна Бонні Тайлер.
And I need you now tonight. And I need you more.
Хоча, мабуть, більшості з вас вона відома з феноменального саундтреку до не менш крутого Шреку два
I need a hero.
All right, big fella, let's crash this party.
та минулорічного мему з TikTok.
And I need you
Але це справді велика зірка своєї епохи, хіти якої лунали з кожної праски протягом пари декад. До чого це я? На конкурсі дві тисячі тринадцятого року Велику Британію представляла саме вона. В той момент співачка працювала над своїм новим альбомом і ще до виходу повноформатника, як це заведено, надіслала його на відгук до бі бі сі. Почувши трек Believe in Me, британська телерадіомовна компанія запропонувала їй представити країну на конкурсі тринадцятого року, що проходив в шведському Мальме. Співачка спочатку віднеслася до подібної пропозиції скептично і відмовила. Але згодом все-таки погодилась під приводом того, що це стане доволі непоганою рекламою нового альбому. Але щось пішло не так. сьомого березня дві тисячі тринадцятого року Тайлер була оголошена представницею від Сполученого Королівства. Але реакція суспільства була доволі неоднозначною. Сингл Believe in Me був випущений в той же день і досяг всього дев'яносто третього місця у британських чартах. Будучи членом Великої п'ятірки, Сполучене Королівство автоматично пройшло у фінал Євробачення. І Тайлер фінішувала на дев'ятнадцятому місці з двадцятьма трьома очками. Реагуючи на результати, Тайлер сказала: «Я зробила усе, що могла зробити, створивши чудову пісню. Я дуже рада і щаслива, що взяла участь в цьому шоу, тому що це був неймовірний досвід. Це було ніби як знову отримати Греммі». Як бачите, Євробачення не завжди є просто політичним шануванням різноманітних держав, чи як багато хто його сприймає капустником різноманітних фріків. Є багато подібних прикладів, коли кар'єра виконавця просто злітала до небес і навіть не обов'язково було займати призові місця. Все-таки Євробачення є одним з найпопулярніших і, що тут сказати, одним з найважливіших світових шоу. І для кожного з конкурсантів це неймовірна можливість вийти на ширші аудиторії, завоювати серця мільйонів фанатів. Такий шанс дається раз в житті. Хоча одна з наших сьогоднішніх героїнь спромоглася зробити це двічі. Тож побажаємо нашим цьогорічним претендентам від України успіху. Тим паче, що букмекери дають великі шанси на перемогу України в цьому році. Хоча особисто мене Тереза та Марія просто вже доконала. Тож підписуйтесь на наші Telegram, YouTube та TikTok канали, пишіть коментарі, ставте лайки та беріть участь в обговоренні тем наступних відео. І якщо є така можливість, підтримуйте нас на Патреоні або Buy Me a Coffee. І звичайно, що підтримуйте Збройні Сили України. Вони цього неймовірно потребують. Ви були на каналі Суб'єктивно. До нових зустрічей. Слава Україні!